Вінниця прощається з полеглим захисником Олегом Кривогузом, позивний «Ворчун». Воїн 131-го окремого розвідувального батальйону імені полковника Євгена Коновальця загинув 26 серпня на Запорізькому напрямку поблизу селища Степногірськ, розповідає побратим Володимир на псевдо «Сміх».
Вони пішли на вихід. Вони мали йти на СП заступати. І так сталося, що у відносному тилу вони напоролись на засідку. І зав'язався бій. Так сталося, що він вже стік кров'ю, його поранили.
Розвідник Кривогуз, пригадує Володимир, був прикладом мужності і справедливості.
У 22-му році я з ними поїхав на виїзд. Нас обстрілювали багато раз, так би мовити, смерть була поруч. Ми вже повернулися звідти, із тої червоної зони. І сказали, ще раз потрібно буде туди з'їздити. І Олег, і ще один побратим сказали, хлопців не беріть, ми поїдемо двоє. Його готовність допомогти і не наражати на небезпеку інших говорить дуже багато про нього.
На захисті країни Олег з 2015-го. Тоді з ним і познайомився, розповідає військовий на псевдо «Молодий».
Ми з ним ще з АТО пройшли багато шляхів, можу сказати тільки одне: більш досвідченого, більш вірного побратима я не знаю. Настільки він був відважний, завжди ходив у головняку групи, завжди виводив нас з таких передряг, що навіть і припам'ятати важко.
Він був справедливий, переживав за всіх, виконував будь-які задачі, які нам ставили. Сиділи з ним постійно в бліндажах, не один виход, на виходи так само ходили в розвідку і завжди один одного підтримували. Були обстріли, він заспокоював всіх, щоб ніхто не хвилювався.
Доля відвела їм 8 років подружнього життя і подарувала донечку. Він був і залишається найкращим, каже дружина Аріна, і для неї, і для їхньої трирічної Катрусі.
Вона зараз маленька і знає, що її тато на хмаринках, і вона з ним вітається. Але коли вона підросте, вона має знати, що її тато, якого вона називає суперменом, а вона дочка супермена, він був і залишається найкращим. Це найкращий чоловік, найкращий тато.
Відспівували воїна у Спасо-Преображенському кафедральному соборі.
Якби серед нас не було таких не просто мужніх, сильних духом, а сильних тою жертовною любов'ю, відповідальністю за життя інших, як воїн Олег, Бог всемогутній. Але без людей він не творить історію цього світу.
Поховали Олега Кривогуза на Алеї Слави Сабарівського кладовища.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, за яку воював і загинув ваш чоловік.
Старший розвідник, головний сержант 2-го розвідувального взводу Олег Кривогуз брав участь у боях за Херсонську, Харківську, Луганську, Донецьку області. За мужність та зразкову службу відзначений нагородами, зокрема медаллю за хоробрість і хрестом розвідника. Воїну навіки 44 роки. Ольга Антохова, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниця.